Не, не давайте бджолам е, ото всього, не псуйте їм можливість гарно перезимувати. Е, давайте їм можливість якісно перезимувати. Ну, а якщо ви хочете отримати гарний якісний канді, але у вас немає як його зробити, ви щось не понімаєте, ви щось сумніваєтесь, боїтеся, будь ласка, беріть наш канді. Єдине, що ми сюди додаємо ще от в зарічний період, це екстракт полину. Чому ми додаємо екстракт полину? Тому що я завжди, коли закормлюю бджіл взиму, якщо є в тому потреба, я додаю в сироп екстракт полину. А його відсоток там іде невеликий. Для чого полин? Якщо ми отримуємо, є два типи випорожнень бджіл: пронос і хвороба, нозема викликає, нозема апіс. І от в полину є от ті от речовини, які нозему апіс пригнічують. І от коли ми сюди додаємо от той е, полин, тут його, блін, нуль цілих нуль якийсь там міліграм, але він тут є. Да? Для того, щоб